Ви, мабуть, дуже часто а, звертали увагу на те, що написано в каталозі, або кажуть в рекламі, або каже вам представник якоїсь компанії. Наприклад, що цей гібрид придатний до no-till, цей непридатний. Оцей для екстенсивної технології, цей для інтенсивної технології. У цього гібрида стійкість там до переноспори дев'ять балів, а в цього там стійкість ще до якоїсь штуки там сім балів. Цей придатний для цієї зони, а цей придатний для цієї зони. Плюс там ще навіть вказують, скільки деякого гібрида сіяти. Насправді це дуже круто. Але питання, от конкретно зараз прийшло питання на придатність до no-till. Яким чином вона визначається? Оцей чи оцей гібрид придатний до no-till? Цікаво? Тож тримайте свої телефони зручніше і поїхали. Growex допомагає годувати світ. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник GROWEX AGRO Digital Holding, бренду, який допомагає годувати цей світ. Тож, питання про а, придатність до no-till. Як визначити? Ось є там десять гібридів, сто гібридів, там тисяча гібридів, а, зареєстрованих в Україні. Кожного своя назва, в кожного якийсь свій ФАО, а, якісь свої морфологічні особливості. От як, як зрозуміти, куди дивитися, придатний оцей конкретно гібрид для no-till чи непридатний? А, чи можна прийти на поле і подивитися, отут в нього там повітряні корені там, можуть там відбивати вторинну кореневу систему, значить він придатний для no-till. Ну, чи є якісь такі об'єктивні показники, на що можна подивитися, яка механіка? Там, або може там в нього корінь товщий, чи може там а, міжвузля якісь коротші, чи там качан наливається швидше. По якій ознакі можна визначити, що оцей чи отой гібрид придатний для вирощування по no-till технології, ну, тобто без обробки ґрунту. Все набагато простіше. Да? Не існує на сьогоднішній день, по крайній мірі, я не знаю, якщо хтось знає, напишіть, об'єктивних факторів, які би показували, що ось оцей гібрид придатний до no-till. Більше того, там у мене є старі відео про вовчок, я вам дуже схожу історію про вовчок розказував. Навіть Марія Покурану розказувала про це. От. Але окей, менше з тим. Кукуруза, да, там, чи соняшник під no-till. Як узнати, оцей гібрид придатний чи оцей непридатний? Все банально. Це проста класична селекція. Селекція від слова select – вибирати. От, відповідно, як це відбувається? Є у кожного виробника насіння величезні дослідні ділянки, є демо-ділянки, там, де роблять красиву картинку для нас з вами, да, для, щоб фермери прийшли і сказали, Ой, який класний гібрид, сочний, мощний, зелений, беру. Да, ну, типу, це демо-ділянки, демо від слова демонструвати. От. А є селекційні ділянки і є дослідні ділянки. От. І якраз придатність для no-till визначається на дослідних ділянках. Так от, мова зараз йде саме про дослідні ділянки. А, тобто береться кусок землі, кусок поля, да, виділяється під дослідну ділянку, в ньому запроваджується no-till технологія, тобто тупо перестають обробляти ґрунт. І там висівають наші з вами любімі соняшники і кукурудзи, всі гібриди, тобто один виробник насіння, як правило, виробники це роблять самі. Да? А якщо в якогось виробника це не написано, значить він поки що ще не має такого дослідного центру і немає в нього таких дослідів. От, виробники це роблять самі, от, вони беруть кусок землі, виділяють його під no-till або вже беруть ноутільну землю, і там висівають всі свої гібриди в певній кількості повторностей, да, тобто мінімум три повторності, ну, тобто кожного гібрида там мінімум по три ділянки в рамках одного поля. Це рандомізація називається. От. І о, дослід проводиться мінімум три роки. Да? Відповідно, три повторності на три роки, кожного з гібридів є мінімум дев'ять варіантів, і на основі цих даних можна робити, ну, тобто їх зібрали, облікували врожайність, да, зібрали величезний масив даних, от, і е, потім можна вибрати, оцей дав хороший результат по врожайності, да, значить він підходить до no-till. Оцей дав галімий результат, значить він не підходить для no-till. От і вся, в принципі, наука. Це класична селекція, коли люди закладають класичні польові досліди, без ніяких там нанотехнологій, без там <laughs> ще, ще якогось rocket science. Просто є ноутільні поля. Бажано, щоб це робилось ще в різних регіонах України на різних ґрунтах. Да, тобто я проговорив логіку, як це робиться на одному конкретному господарстві, не на одному полі, бо ще ж є сівозміна. От. Відповідно, в одному конкретному господарстві робиться отак, береться там три-п'ять господарств по всій Україні, збирається весь цей масив даних і робиться висновок, що окей, оцей придатний для, для no-till, там соняшник чи кукуруза, окей, оцей непридатний для no-till, соняшник чи кукуруза. Це така механіка, це класична селекція, тут нічого такого надзвичайного немає. Хотілося б, звісно, якщо чесно, та, щоб щось, якась там вау, штука була, наукова ідея, ще щось. Ну, але маємо, що маємо, так це працює. Про всяк випадок я вам нагадаю, да, що no-till для кукурузи і для соняшника – це не сама краща ідея.
В більшості випадків, да, тобто я не спорю, що є круті господарства з крутими вичуханими полями, там, де немає ущільнення, де достатньо кальцію, де рихлий ґрунт, де там багато органічної речовини, там, в принципі, по no-till можна що хоч вирощувати, взагалі любу культуру. От. Але більшість полів в Україні зараз а, занедбані, да, а, з точки зору обробки ґрунту, з точки зору там, вмісту речовин, кальцію, органічної речовини і так далі. Тобто, як факт, хочете, прийміть там, вигорання органічної речовини, тобто зменшення кількості а, гумусу, да, це як факт, який підтверджує мої слова. Тому в таких умовах, в таких полях а, все-таки а, швидше за все будуть якісь проблеми з ґрунтом, якісь шари ущільнення, і в таких умовах швидше за все кращий результат будуть показувати культури після оранки або після рихлення, або там після будь-якої обробки ґрунту будуть показувати кращий результат, чим по no-till. На, на жаль, знову ж таки, ця логіка працює. Тож, велике дякую, що додивилися це відео до кінця. Тепер ви знаєте, як гібриди визначаються, чи придатні вони до no-till. Мова йшла про соняшник, кукурузу. Ставте лайки, пересилайте це відео своїм друзям, ну і пишіть свої запитання під цим відео або в нашому телеграм-каналі. До речі, в телеграмі ми робимо голосування по темах і пропонуємо нові теми від вас же ж. І на основі них будуть записуватись нові наступні відео для вас. Тож, приходьте в телеграм, пишіть свої запитання в коментах, і хай прибуде з вами урожай і перемога.